Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Терезам грудень принесе нові перспективи у роботі, можливі зміни у професійному середовищі, які допоможуть вам реалізувати свої амбіції. Однак варто бути обережними у фінансових питаннях і не вкладати гроші в ризиковані проекти. Стосунки та кохання. У стосунках Терезів з'явиться більше гармонії та розуміння. Ви зможете покращити відносини з близькими або навіть вирішити давні конфлікти. Самотнім Терезам зірки радять бути відкритими до нових знайомств. Здоров'я. Грудень може бути стресовим, тому важливо приділяти більше уваги відпочинку. Фізичні навантаження, піші прогулянки чи заняття йогою допоможуть вам зберігати внутрішній баланс. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.